Вже кілька тижнів у Прилуках тривають активні роботи з прибирання міста після зими. Працівники комунального підприємства «Послуга» займаються прибиранням опалого листя, залишків протиожеледної суміші, сміття, очищають тротуари та дороги. 4 березня у належний стан приводять парки, сквери та зони відпочинку, розповідає майстер дільниці Людмила Журавська.
Прибираємо зелені зони від опалого листя. Сьогодні працюємо у парку Вічної слави.
Також працювали і на вулиці Соборній. Прибирали стихійне сміттєзвалище у недобудованій арці. Як говорить Людмила Журавська, такі роботи доводиться проводити часто, адже, на жаль, прилучани постійно забруднюють пакетами зі сміттям територію арки.
Прибрали. Дуже багато було там сміття. Мешканці нашого міста, йдучи на роботу, туди накидають.
Першочергово комунальники прибирають центр міста. Такі роботи проводяться щоденно, але двірники послуги працюють і в кожному мікрорайоні окремо. Згідно плану, цього тижня робітники комунального підприємства приділять увагу мікрорайонам 273-го кварталу військових містечок. Працюватимуть і на Рокитному. Кількатижневі роботи з прибирання міста після зими вже мають певні результати.
Здійснено вигрібання по вулиці Вокзальній, вивезено. По вулиці Миколаївській ми повимітали на тій неділі все під віник, тротуари, прибордюрну зону. Вигреблена вулиця Земська, вулиця Європейська, вулиця Київська.
Крім цього, двірники виконують і повсякденну роботу на закріплених ділянках. Прибирають контейнерні майданчики, автобусні зупинки, збирають побутові відходи, що на зелених зонах, підмітають тротуари та пішохідні переходи. В планах продовження робіт з прибирання прибордюрних зон від землі.